На початку року мене намагалися взламати в банку. І я про це теж знімав відео. Цього тижня намагалися взломати Viber. Так як спроби вже неодноразові, то заведу окремий плейлист, де мене намагалися взламати. А поки поговоримо про такі питання, як я взагалі взнав, що мене намагалися взламати. Взагалі, чому мене чи вас намагаються зламати? І доволі логічне питання, а як же захиститися? Якщо ви не робили це раніше, то вам це відео буде дуже доречним. Додивіться до кінця.
Вітаю на каналі Банки-фішки-платежі. Підписуйтесь та погнали!
Якщо у вас налаштовано все правильно, то на свій імейл ви можете отримати приблизно такий лист. Праворуч я розмістив весь скріншот, ліворуч основні пункти з цього скріншоту. Подивіться, лівий верхній кут скріншота. Початок дванадцятого вечора. Була спроба використати ваш обліковий запис Viber. І нижче під цим скріном інше важливе повідомлення від Viber. Зроблено багато спроб активувати ваш обліковий запис за останні двадцять чотири години. Тому ця функція, тобто функція активації, буде заблокована наступні п'ять днів. І тут подяка Viber за те, що він має такий функціонал, і, в принципі, подяка самому собі, що на прикладі своїх знайомих я захистив себе перед тим, як мене взламали. А що ж трапилося з моїми знайомими? Чи чому нас ламають? Знаєте дуже відому фразу «Хто володіє інформацією, той володіє світом». Під час війни володіти інформацією, ну це привілей, тому чому б не взламати ваш аккаунт? Після того, як ламається аккаунт, в більшості випадків з вашого номеру йде драматична розсилка. Це я так називаю розсилку вашим знайомим. Там буде написано щось на кшталт «Я попав у лікарню, грошей з собою вдосталь нема, тому позич мені», там залежить вже від апетиту аферистів, чи тисячу гривень, чи десять тисяч гривень, позич до вечора, а я тобі віддам. Ну, якщо ви просунутий користувач, ви можете сказати: come on, а на кого ж це розраховано?
І ви будете абсолютно праві, але перше, не всі так, такі просунуті користувачі, як ви, і друге, це закон статистики. Умовно, якщо в вашій телефонній книзі чи в ваших контактах Viber тисячу людей знайомих, то за законом статистики хтось дай переведе ці гроші. Це, як кажуть маркетологи, питання конверсії. Так як Viber у мене далеко не основний месенджер, то, в принципі, небагато повідомлень мені на нього приходять. Але гіпотетично я можу уявити, що десь він може виступати як другою ланкою авторизації. Якщо у вас так, поділіться про це в коментарях. Чи поділіться, в яких ще варіантах взлом Viber може нести якісь ризики. В наступному слайді я показую, до якого вікна вам треба найти у Viber, де є двоетапна перевірка. Праворуч я показав, як туди потрапити. У своєму Viber в правому нижньому куті ви вибираєте пункт «Додатково», далі шукаєте параметри, далі «Конфіденційність» і попадаєте в це вікно. Вам необхідно зробити двоетапну перевірку. Далі Viber вас попросить придумати якийсь пін-код із шести чисел. І час від часу, навіть якщо не буде спроб авторизації якоїсь шахрайської, все одно він вас буде просити час від часу цей пін-код вводити. Але після цих налаштувань ви збільшите свій захист на порядок вище. Ніхто, мабуть, в світі не може вам гарантувати, що це стовідсотковий захист, ніхто таких гарантій не дає, але ж ви будете захищені краще, ніж більша частина користувачів цього месенджеру. Давайте ж коротко підведемо підсумки. На дворі війна, двадцять п'ятий рік, травень місяць, і хто знає, як ворог може використати вашу інформацію у месенджері. Тому краще її захистити. І не тільки Viber, а, до речі, всі сервіси, де, якими ви користуєтесь, а особливо ті, які мають для вас певну важливість, шукайте та включайте двохфакторну авторизацію. Підв'язуйте номера телефонів, підв'язуйте е, пошту. В принципі, кожен з цих елементів окремо може так само бути захищеним. І я залишу в описі до цього відео посилання, де мене намагалися взламати в А-банку. І добре, що я уважно прочитав свій імейл, що вам наполегливо рекомендую робити. Не поспішайте щось там підтверджуватися, погоджуватися тощо. Бережіть себе, далі буде.
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!